Загальна мобілізація. До 1 грудня всі роботодавці повинні надати списки чоловіків до ТЦК. Усі роботодавці в Україні відповідно до правил військового обліку, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1487, щороку до 1 грудня мають подавати списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ТЦК СП. Про це розповіла адвокатка Марина Бекало. Хто має подати списки військовозобов'язаних? Ці списки мають подавати також виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, що ведуть облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці. Державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які ведуть облік своїх працівників. Або якщо це заклад освіти, то своїх здобувачів освіти. Для чого це необхідно? Подання списків здійснюється з метою звіряння даних списків персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з обліковими документами, даними відповідних ТЦК СП, у яких вони перебувають на військовому обліку, пояснила Марина Бекало. Нагадаємо, до кінця року за участі Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил країни буде розроблено законопроєкт, який розширить права працівників військкомату.